Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні тридцяте вересня, тридцять четвертий ефір, і це, на жаль, двісті дев'ятнадцятий день війни. Якраз розпочалася повітряна тривога. Що я хочу сказати? Сьогодні дуже багато важливої інформації. Сьогодні орки влаштували в Кремлі свій шабаш, яким вони святкують урочисте анексію чотирьох українських областей до складу так званої Російської Федерації. Чотири українські області – Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська – оголошено новими так званими суб'єктами Російської Федерації, нового Четвертого рейху. Новоявлений Гітлер уявляє себе, що він досяг якихось висот, не розуміючи, що він знаходиться, і ми є свідками повної агонії та краху рейха Пуйла. Він доживає свої останні часи, і попереду у нього повний розвал його країни, його імперії, недоімперії, неоколоніальної, яку він створював двадцять один рік. Ну, сьогодні ми знаємо, що повністю президент Байден засудив, не визнає цю анексію і заявив, що Сполучені Штати Америки будуть надавати Україні стільки зброї, скільки буде потрібно, щоб перемогою відвоювати і забезпечити повне відновлення своєї територіальної цілісності своїх територій. Ну, генеральний секретар НАТО так само заявив, що НАТО не визнавало, не визнає, не буде визнавати жодної анексії українських територій. Є С заявило, що воно не визнає ніяких анексій, не буде визнавати і будуть посилювати санкції проти Рейха. На сьогоднішній день, ви знаєте, Сполучені Штати Америки, Є С, Україна на засіданні Ер Ен Бе О спільно з усіма сторонами синхронно ввела санкції проти тисячі трьохсот юридичних і фізичних осіб, наклала санкції на е, членів родин е, банди зграї орків кремлівської, які їхніх дітей, жінок, дітей, е, е, чоловіків і всіх, кого тільки можна. Ну, на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки готові Україні надавати всю посильну допомогу, і дванадцятого жовтня, це буквально через дванадцять днів, в... <clears throat> відбудеться новий Рамштайн шість, який скоординує і визначить новий пакет допомоги Україні, скільки це буде потрібно. Ну, ви знаєте, що Сенат і Конгрес задовольнив прохання президента С Ш А надати Україні фінансову допомогу в межах дванадцяти мільярдів. Там не тільки Україні, там розщепляються гроші навіть на е, частина грошей буде віддана, е, залишиться в самих Сполучених Штатів Америки для закупівлі зброї, для поновлення, відновлення арсеналів Пентагону, тої зброї, тих е, боєкомплектів, які вони віддавали Україні весь цей час, ці місяці війни для протистояння Росії. Ну, сьогодні в Україні відбулися значні події, відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандування під очолюванням президента Зеленського, відбулося засідання ер ен бе о, на якому прийнято доленосна нова подія, дуже приємна і важлива, яку ми чекали достатньо довго. Шкода, що вона відбулася з таким величезним запізненням, аж три роки від президентства Зеленського, яким він підписав спільно з головою Верховної Ради і прем'єр-міністром України заявку на пришвидшену вступ України до Альянсу. Ну, ви знаєте, напевно, я писав багато і в Фейсбуці, і говорив, що е, цілком ймовірно, з високої степені можливості новий прийом України в НАТО за пришвидшеною схемою, так як приймало Швецію і Фінляндію до НАТО, на наступному саміті НАТО, який відбудеться, як би повинно було бути через два роки після сьогоднішнього саміту, який був в липні в Мадриді дві тисячі двадцять другого року, то наступний мав би бути в двадцять четвертому, але не так. Він буде призначений, на че-, вже призначений на червень місяць двадцять третього року в Вільнюсі, в Литві. І це дуже символічно. До речі, в дві тисячі шостому, на якому Україні мали також гіпотетично надати Пе Де Че тоді, відбувався так само в Вільнюсі, в Литві. До речі, я в той момент був в Вільнюсі, в Литві, і якраз ми поїхали з багатьма натівцями підтримати саміт, на якому гіпотетично очікувалось надання Україні Пе Де Че. Ну, на жаль, цього не відбулося. <clears throat> Президент нарешті визначився, що він е, буде рухати Україну в НАТО, так як це записано в Конституції. А ще недавно, півроку назад, грубо кажучи, ну, якщо точніше, то вісім-дев'ять місяців назад, е, точніше, рік назад уже, так швидко час летить, восени двадцять першого року голова Верховної Ради України, голова фракції Стефанчук, голова, голова фракції «Слуг народу» Арахамія заявляла, що нам потрібно внести зміни в Конституцію, допустимо внести зміни в Конституцію, скасувати е, преамбулі вступ України в НАТО. Тобто вони були категорично проти НАТО ще буквально рік назад. Нарешті сталося те, що сталося. Шкода, що з таким, ще раз кажу, запізненням. Ну, добре, що хоча б так. Я хочу тут чуть зробити відступ у... Чи розуміє взагалі Банкова, чи розуміє Зеленський, що в нього є унікальний історичний шанс війти взагалі в тисячолітню історію України, стати саме тим президентом України, який за час свого президентства привів Україну до вступу в Є С і НАТО одночасно, і цим самим вписати себе в тисячолітню майбутню історію України.
Ну, втрачати такий шанс заради своїх криворізьких догм, своїх якихось е- фейків, своїх ілюзій, що в Кремлі можна з кимось домовитися, що в очах Путіна він бачить мир і так далі, що тривало три з половиною роки, не розуміючи, з ким він має справу. І ось сьогодні він заявив, нарешті, видавив із себе, вичавив із себе цю формулювання, що Україна не буде вести жодні переговори з діючим президентом до приходу до влади нового президента в Росії. Якщо він, напевно, буде договороздатним і Україні буде доцільно взагалі вести країні-переможниці, яка відновить свою всю територіальну цілісність, вести переговори з новим російським Путіном два. Чи є в цьому доцільність? Ну, подивимося, час покаже, я сумніваюся. Ну, дуже важливо це те, щоб Україна йшла цим шляхом, щоб вона зараз виконувала е, ті критерії, які передбачені в справі не військовій. В військовій сфері ми повністю підходимо е, і самі є еталоном стандартів і критеріїв вступу будь-якої країни до НАТО, їхньої армії, підготовки і так далі. На сьогоднішній день українські збройні сили – це сама боєздатна армія в Європі. Ну, крім, можливо, або на рівні з британською і турецькою. Всі решта, ну, їм ще далеко до З С У по рівню боєздатності, бо до рівня такого стратегічного ведення війни, яку веде Збройні Сили України, і які досягнення вона має за ці восьмий місяць уже воєнних дій, які Генштаб кожен день е, публікує результати цієї війни, що п'ятдесят дев'ять тисяч сто орків офіційно знищено, що майже п'ять тисяч одиниць бронетехніки, майже дві тисячі чотириста одиниць техніки, майже е, танків, майже дві тисячі двісті сімдесят літаків, майже двісті тридцять е, чимось е, гелікоптерів і тому подібно. Такі результати знищити всю армію, яка, по суті, орків мала дійти за три дні до Ла-Манша, до Лондона, до Берліна, до Парижа. Ну, Україна знищила ці армії, тому щодо відповідності критеріям України в військовій частині нема про що говорити, але є громадський контроль за Збройними силами України, є реформування Ес Бе У, є боротьба з корупцією, є прозорість обрання суддів і призначення і звільнення їх на займані посади, є претензії до діяльності було у всякому випадку, десь частково є до НАБУ, САП, Де Бе Ер, в тому числі навіть до Ем Ве Ес, до НАЗК, Всі ці питання потрібно вирішувати, потрібно не гаяти час, потрібно наближатися до НАТО по всіх аспектах, щоб нікому з наших ворогів або наших опонентів, якщо не опонентів, то просто е, політиків, які попадають під вплив Кремля, е, додати аргументів е, в тому, щоб призупиняти, гальмувати вступ України в НАТО уже в червневому саміті в Вільнюсі двадцять третього року. Тому треба з цим щось робити. Ну, ви знаєте, ще є на сьогоднішній день дуже приємна і цікава інформація, що <clears throat> в районі міста Лиман українські збройні сили оточили російське угрупування за різними даними від п'яти з половиною тисяч до тисячі двохсот одиниць орків знаходиться в напівоточенні, оточенні, і їх вибивають. Є ж інформація, яка опублікована в інтернеті, де чітко видно з безпілотника, швидше всього, знята фотографія чи кусок відеофрагмент, де колона орків тікає через населений пункт з оточенням. Це, безумовно, стратегічна перемога українських збройних сил в районі Лиману. Ще не завершено там, безумовно, операція на всі сто процентів, не зачищена територія. І поки що наші Збройні сили добивають там залишки двадцятої армії орків, їхнього сімсот там якогось п'ятдесят третього полку і підрозділу Барс тринадцять. В основному це вони там здійснювали захист, оборонні позиції займали при підтримці орків з Д Н Р і Л Н Р. Ну, наші Збройні сили здійснили тривалий контрнаступ, потихоньку вичавлювали населений пункт за населеним пунктом, метр за метр. І ось зараз вони через ліси намагаються тікати, щоб не попасти в оточення, якого найбільше Пуйло боїться. Ну, ще з приємного це те, що так само відбувається контрнаступ на півдні України, в Херсонській області. Українські Збройні сили потихоньку контратакують, шукають прогалини, шукають е, самі слабкі місця орків в їхньому захисті для того, щоб далі просуватися. Ну і дуже важливо те, що на сьогоднішній день е, хтось знищив е, Північний потік один і Північний потік два. Ну, безумовно, це акт агресії та тероризму проти європейської інфраструктури. Це, по суті, акт війни. Вчинений, ну, хто б це міг здійснити, навіть важко уявити собі, придумати, хто це міг би бути, хто би міг підірвати в двадцять першому столітті е- Що це може бути Росія, що це може бути Пуйло, який ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році тільки для того, щоб прийти до влади, щоб технологічно на виборах перемогти Зюганова, здійснював підриви житлових п'ятиповерхових, дев'ятиповерхових будинків в Російській Федерації в своїх е, містах е, в, <laughs> в радіусі двохсот кілометрів від Москви. Ну хто б це міг бути? Хто б сумнівався, яка людина, яка ракетами обстрілює цивільні е, будинки, торгові центри, е, пологові будинки, лікарні, поліклініки, дитячі садки, бібліотеки, театри. Ну хто б міг бути ще, скільки потрібно доказів? Безумовно, докази знайдуть, але які можуть бути сумніви, хто це міг зробити в Балті, в Північному морі, грубо кажучи, в Балтиці в двадцять першому столітті. Ну, те, що знайдуть і докажуть, і доведуть провину Росії, безумовно, немає жодного сумніву. Цинізмом є той виступ сьогоднішній Пуйла, який звинуватив Сполучені Штати Америки, що це вони підірвали інфраструктуру в Європейському Союзі, в Північному морі, ці трубопроводи, і що Російська Федерація розпочинає слідство, Генеральна прокуратура і слідчий комітет Російської Федерації буде вести розслідування, хто ж самостійне розслідування, хто це міг здійснити. Розумієте, який цинізм, який масштаб людської підлості, тваринної підлості. Навіть не хочеться <clears throat> обіжати, ображати тварин в порівнянні з Пуйлом. Ну, на сьогодні ще вже давно, безумовно, є ця інформація, але сьогодні хочу про неї сказати, що США нарешті приступають таки до реалізації створення на території Ф Р Н військового командування. <clears throat> Очолювати його буде генерал, штаб-квартира його буде знаходитись в Вісбадені Ф Р Н, яка буде забезпечувати допомогу, логістику, визначення, які саме асортименти, яку саме номенклатуру потрібно, зброї, боєприпасів, військової амуніції, всього, що потрібно, там пальне е- <clears throat> і тому подібне, буде здійснювати оце центральний військовий штаб, в штаті якого будуть працювати біля трьохсот офіцерів країн НАТО, всі, хто входить в Рамштайн, вони будуть готувати перелік необхідної Україні зброї і озброєння, і іншої амуніції, і терміново вирішувати ці нагальні потреби З С У для того, щоб як можна швидше здійснити повне звільнення території України. Цю інформацію подав New York Times.
І вона актуальна і важлива для України, і добре, що це відбувається. Ну, ви також знаєте, можливо, що вчора чи позавчора, в Ки... Ні, пардон, вчора чи позавчора це стало відомо, що декілька днів назад, більше п'яти днів назад, це швидше всього було десь в понеділок, можливо, вівторок або навіть неділю минулу, міністр оборони Британії прилітав, ну, перебував в Києві з таємним візитом, зустрічався з українськими очільниками, які визначали той перелік військової допомоги, яка потрібна Україні від Британії, чим Британія може допомогти. Це такий робочий візит, він не носив ніякого піару, він не носив інформації ніякої, ну, тим не менш, ця інформація є на сьогоднішній день відкрита. Ну, є така республіка Тива, Тува колись в Радянському Союзі називали, Тувінці. Ви знаєте, що дуже багато орків мобілізується з Туви, ну, в процентному відношенні. І ось сьогодні влада Тиви за одного <clears throat> мобілізованого мобіка, якого держава їхня Росія призвала до армії служити, воювати проти України, повернула їм як компенсацію одного барана. Прямо в прямому смислі тварину живий баран. Ну, це такий кругооборот, кругообіг баранів в природі, і це є свідченням того, що кількісний склад членів сім'ї родини тої тивинської родини не змінилося. Скільки було членів сім'ї, стільки і залишилося. Ну, і ви ще, можливо, знаєте, ну це дуже важливо, що сказати, що е, Рейх передислокував з Фінляндії, з регіону вздовж кордону з Фінляндією, яка вступає в НАТО, яка зараз є, е, вступає в НАТО і є, по суті, країною НАТО, довжина кордону якої з Росією сягає тисячу триста кілометрів. Так ось Рейх Путін е, з кордонів з країною НАТО передислокував в Україну вісімдесят п'ять відсотків всього того війська, що там дислокувалося. От таку загрозу несе НАТО Росії, і весь світ цьому є свідком, що наскільки Пуйло е, <clears throat> вводить в оману свою, свою отару на своїй території одної шостої земної кулі, одної сьомої, як він е, обманює, як він маніпулює темою НАТО, що НАТО є найбільша загроза Російській Федерації, що тільки саме за того, щоб захиститись Російську Федерацію від наступу НАТО, замість того, щоб нарощувати проти країн НАТО військові формування, він їх Зменшує на вісімдесят п'ять відсотків, вивів все своє військове формування вздовж кордонів з Фінляндії і передислокував в Україну, яка є станом на сьогоднішній день позаблоковою, по суті, нейтральною, ну не юридично, ну формально ніби де-факто ми є не членами жодного альянсу, жодного блоку, і сюди перевів вісімдесят п'ять відсотків того військового групування, яке там було. Ну і ми всі знаходимося в очікуванні, що все ж таки після цього ганебного визнання е, анексії Російської Федерації чотирьох українських областей відреагує ООН, відреагує Рада безпеки ООН, засудить е, анексію українських територій Російської Федерації. Зрозуміло і наперед очікувано, що Росія ветує цю резолюцію Ради безпеки ООН, і тоді світове співтовариство змушене буде винести на розгляд уже Генеральної асамблеї ООН, де рішення приймається загальною більшістю, про можливе внесення змін до статуту ООН або, можливо, про виключення Російської Федерації з ООН, або призупинення перебування Російської Федерації в ООН, або про призупинення або виключення Російської Федерації з Ради безпеки ООН. Ну, будемо очікувати в розвитку цих подій. Найближчі тижні багато принесуть важливо. Ми віримо в українські Збройні Сили, віримо в те, що Україна звільнить всі окуповані території і ці так звані чотири анексовані області, які Рейх намагається четвертого жовтня уже на своїх засіданнях Ради Федерації Державної Думи узаконити в складі Російської Федерації, преподносячи таким чином подарунок Пуйлу до сьомого жовтня, коли в нього виповнюється його сімдесятиріччя. Ну, це всі заходи, пов'язані з анексією, такі термінові. І так бігом аж робився цей референдум, так звані проводилося це визнання, підписання анексії, підписання входження так званих це чотирьох областей, нібито до складу Російської Федерації. Все це робилося, підганялося під сьоме жовтня для того, щоб догодити Пуйлу, подарувати йому на сімдесятиріччя нові чотири суб'єкта Федерації, а п'ятим, яким є Крим, включений ще раніше в дві тисячі чотирнадцятому року. Українська історія знала багато чорних сторінок своєї історії за понад тисячолітню історію, майже тисячоп'ятсотлітню історію від часу створення і заснування Києва. Було багато чорних сторінок. Всі Україна пережила. І ці чорні сторінки Україна переживе. Ми повернемо всі свої території, всі наші Чотири області і, і Крим в тому числі. І вірю, що в новій Конституції Крим уже більше не буде автономною республікою, а буде звичайною одною з двадцяти п'яти областей. І ніяк інакше. І не буде вже окремого статусу Севастополя, суб'єкта України, а буде просто одним із міст Кримської області, або як вона буде там називатися. На цьому я хотів би вам подякувати, шановні глядачі. Прошу ставити вподобайки, поширювати відео, підписуватись на мій YouTube канал. Ми переможемо. Слава Україні!